Вигнав я качок від маленьких каченят. Соєдинив їх всіх, всі три виводка сюди. Тут вони будуть лише вдень. Вони майже одинакові. Ці трохи більші, та вони старші на дві неділі. А в інших двох різниця в один день. Трохи покусаються, і все буде добре. Зараз принесу, кину їм зеленої трави. Качка була закрита з каченятами. Давно не виходила з загородки там, де вони жили. Накосив їм трави. Не люблю ось такі пізні каченята, вони дуже довго ростуть. Ростуть гарно ті, які виводяться у лютому або в березні. А ось ці будуть під зиму.
У них так прикольно пір'ячко росте. У мене троє таких. Ці четверо від моїх кур, великих, а це все карликові. Корольки і карликові кохінхін. Ці, здається, будуть кучерявий кохінхін. Ось, четвертий є. Дуже прикольне пірячко в них. Карликову курочку я вже випустив звідси. Ще трохи підростуть, і їх теж випущу у двір, нехай ходять. Місце їм тут нормально, щоб їх не кусали інші курчата і карликові кури. Хай ще поживуть тут. А ось ця малеча — це мої лекбари. Їх залишилось четверо. Така маленька курочка і три півники. Вони дуже перехворіли кокцидіозом. Ще окремо живе у мене карликова курочка молоденька. Тому що один із старих карликових кугутів трошки пошкодив їй ноги. Щоб вони в неї зажили, вони розходяться в неї. Я вже їх і зв'язував, все рівно вони розходяться, але вже потрошку вона гарно стоїть на них. В неї тут є вода, кормушка.